Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо розмову про прикметник і поговоримо про однину і множину прикметників. Та спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ма, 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 холодна зима. Іг, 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 йде лопатий сніг. Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 не боїмся ми зими. Давай разом пригадаємо, що таке прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмета. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Пов'язаний він питанням. Ми завжди можемо від іменника поставити питання до прикметника. Наприклад, лимон який? Лимон кислий. Придивись уважно до малюнків на екрані. Що у нас ліворуч? Солодкий банан. А праворуч? Солодкі банани. Давай з'ясуємо, які слова, які частинки мови. Банан. Що? Іменник. Цей іменник називає один предмет. Тож це однина. А слово банани? Слово банани називає багато предметів. Тож це множина. А тепер уважно придивимося до прикметників. Один банан. Який? Солодкий. Так, один банан солодкий. А багато бананів. Банани які? Солодкі. Так.
Прикметник, який нам описує один предмет, відповідає на питання який, яка, яке. А от прикметник, який описує багато предметів, завжди відповідає тільки на одне питання. Які? Звернемо увагу. Прикметник має таку ж форму, як і іменник. Якщо іменник в однині, тоді і прикметник таке, також буде в однині. Якщо іменник в множині, то і прикметник теж буде в множині. Запам'ятаємо, що прикметник у мовленні змінюється разом з іменником, з яким він пов'язаний. Виконаємо завдання. Прочитаємо слова, поєднаємо однакові фігури та прочитаємо словосполучення, що утворилися. Прочитаємо спочатку слова ліворуч. Ворона, книга, вода, вишні, огірок, дерево. А тепер ми прочитаємо слова праворуч, в правому стовпчику в синіх фігурах. Приготуйся. Високе, зелений, чорна, цікава, холодна, круглі, молодчинка. Що ж, ну а тепер уважно. Давай поєднаємо іменник та прикметник. Приготуйся. Ворона яка? Прочитай словосполучення. Ворона чорна. Прочитаємо іменник. Книга. Книга яка? Прочитай словосполучення. Книга цікава. Вода яка? Вода. Вода холодна. Вишні які?
Вишні круглі. Огірок який? Прочитай словосполучення. Огірок зелений. І нарешті дерево яке? Дерево високе. Молодчинка. Щоб це запам'ятати, трошки попрацюємо в зошиті. Але
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
і ось тепер в зошиті пропустимо від останнього записаного рядочку один рядочок вниз, а на другому посередині напишемо число двадцять друге лютого. А я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд.
Прочитай, будь ласка, слова. Яйце, зима, вишні, сніг. Ці слова загубилися, випали з речень. Давай повернемо їх на місце в кожне речення. Прочитаємо ознаки предметів в кожному рядочку. Доберемо і запишемо назву кожного предмету і все речення. Обов'язково підкреслимо прикметники. Тож прочитаємо ознаку. Білий, холодний, пухнастий – це сніг. Абсолютно правильно. Так і запишемо в зошит з нового рядочку, спочатку рядочку з великої літери. Білий, холодний, пухнастий. Поставимо тире. Це сніг. Які слова називають ознаку снігу? Сніг який? Білий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Пухнастий. Тож постав відео на паузу, запиши це речення в зошит, обов'язково підкресли хвилястою лінією прикметники, ознаку снігу. А потім повертайся до перегляду. Прочитаємо ще одні ознаки. Овальне біле куряче – це яйце. Абсолютно правильно. Це також запишемо в зошит. Овальне, біле, куряче – це яйце. Давай знайдемо прикметники. Яйце яке? Овальне. Яйце яке? Біле. Яйце яке? Куряче. Абсолютно правильно. Тож, відео на паузу, запиши речення в зошит, обов'язково підкресли прикметники, а потім повертайся до перегляду. Прочитаємо ще одні ознаки.
Кислі, червоні, соковиті – це вишні. Так, кислі, червоні, соковиті – це вишні. Продовжуємо запис в зошит з нового рядочку. Кислі, червоні, соковиті – це вишні. Пригадую, пам'ятай, що пишемо ми завжди речення, починаючи з великої літери, в кінці ставимо крапочку. А тепер з'ясуємо, де ж прикметники. Вишні які? Кислі. Вишні які? Червоні. Вишні які? Соковиті. Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, обов'язково підкресли прикметники хвилястою лінією, а потім повертайся до перегляду. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що підкреслюємо ми простим олівцем. І ще одне речення, але спочатку давай прочитаємо ознаки. Білосніжна, морозна, холодна – це зима, пора року зима. Білосніжна, морозна, холодна. Давай запишемо ознаки зими в зошит, адже дуже скоро вона закінчиться. Білосніжна, морозна, холодна – це зима. Давай з'ясуємо в цьому реченні, де прикметники. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Холодна. Тож, ще разочок відео на паузу, і ще разочок запиши речення в зошит, і ще разочок підкресли прикметники олівцем. А потім повертайся до перегляду. Прочитаємо слова з довідки. Вгорі екрану.
Синя, сині, високе, високі, круглий, круглі. Чудово! А тепер увага! Прочитаємо спочатку питання у рамочці ліворуч. Який, яка, яке? Ці питання ми задаємо, якщо предмет один, однина. Що у нас намальовано? Волошка. Прочитали вже підпис правильно, молодець. Волошка яка? Синя. Так, волошка синя. А тепер подивимося праворуч. Квітів багато. Отже, праворуч скільки квіток? Багато. Коли предметів багато, ми ставимо питання «які?». Тож волошки які? Сині. Абсолютно правильно. Ще разочок. Ліворуч. Один кавун. Кавун який? Кавун круглий. А праворуч? Кавунів багато. Кавуни які? Круглі. Ліворуч одне дерево. Дерево яке? Високе. Праворуч дерева які? А от праворуч дерева високі. Давай ще раз пригадаємо ознаки предметів. Волошка яка? Синя. А волошки які? Сині. Кавун який? Круглий. А кавуни? Круглі. Дерево яке? Високе. Дерева які? Високі. Наші ознаки предметів, наші прикметники змінювалися разом з іменниками. В однині і в множині прикметники змінюються разом з іменниками.
Підсумуємо сьогоднішній урок. Ми знову згадали прикметник, згадали, що прикметник – це частина мови. Прикметник називає ознаки предмету та відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Наприклад, лимон. Який? Лимон кислий. Іменник з прикметником завжди пов'язані питанням. Прикметник у мовленні змінюється разом з іменником, з яким він зв'язаний. А не змінюється тільки одне. В кінці уроку я завжди кажу тобі, що це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання і за увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!